Американський техновелетень компанія Apple сподівається і далі отримувати величезні прибутки, пропонуючи покупцям привабливу електроніку. На презентації у Каліфорнії у середу багато хто очікував побачити насамперед новий айфон. Але велику увагу значної кількості фахівців привабила чорна коробочка – приставка для телевізора.
This is the new Apple TV, and we believe it is the future of television.
Ми вважаємо, що це майбутнє телебачення, заявив Тім Кук, виконавчий директор Apple, показуючи непримітну приставку до телевізора.
I think the idea of having a new, more Apple-like TV experience is going to be interesting.
Я вважаю, що ідея нового способу користування телевізором у стилі Apple дуже цікава.
It launches them into the living room where they kind of had been frozen out in a major way, and it pushes an app store approach to consuming TV, and it pushes a kind of Apple universe there.
Це заводить Apple у вітальню споживача, де їх електроніка була трохи замороженою. Телеглядачам пропонують Apple середовище, додатки. Це дуже важливо.
That's a big
Набагато цікавішим, ніж сама телеприставка, виявився пульт дистанційного управління до неї зі вмонтованими мікрофонами, щоб приймати голосові команди, і з поверхнею, що реагує на дотики і рухи пальців.
So using the new Apple controller, you can play games right on your big screen.
Отже, з цим новим пультом Apple ви можете грати на телеекрані.
And I think this potentially could really revolutionize the gaming industry.
Я вважаю, що це може революціонізувати індустрію ігор.
For years, casual games haven't been popular in the living room, and because the Apple TV now will have the App Store with it, that means developers have been putting a lot of iPad and iPhone games onto the big screen.
Упродовж років простих можливостей грати на телевізори було замало. Тепер приставка Apple TV дає доступ до набору ігор-додатків, що отримують можливість перейти з айфонів та айпедів на великий екран.
I think that's really going to bring a lot of casual gaming.
Усе розраховане на постійний і швидкісний інтернет.
I was glad to see that Apple upgraded the Apple TV, but I think they could have done more.
Я задоволений, що Apple оновив телеприставку, але думаю, вони могли б зробити більше.
I think they could have added 4K video as an example.
Могли б, наприклад, додати відео формату 4К.
I think they could have added a more powerful chip to compete a little bit closer with some of the bigger consoles from Microsoft, Sony.
Мікропроцесор міг би бути потужніший, щоб конкурувати з відеоприставками Microsoft, Sony тощо.
У пориві любові до більших екранів Apple пропонує тепер ще більші айпади і називає їх Pro, можливо, натякаючи, що хоче, аби їх купували і використовували професіонали на роботі, наприклад, дизайнери, яким пропонують спеціальну клавіатуру й особливий олівець.
Well, first thing is the iPad Pro is bigger. It has a 12.9-inch display, up from about 10 inches, but it's nearly as thin as the iPad.
Насамперед, новий iPad Pro більший. Він не товстіший, але має майже на 70% більше екранної поверхні, має 4 гучномовці, з ним можна робити багато чого.
So you literally have 70% more visual real estate.
А оновлені моделі айфонів на презентації Apple мало не загубилися. Ззовні вони від старих не відрізняються практично нічим. Фахівці покладають великі сподівання на можливість тиснути на екран з різною силою.
For 3D Touch, which is one of the new features on the iPhone 6s, 6s Plus, the 3D Touch is where you simply push down a little bit on the screen.
Тривимірний доторк – одна з нових можливостей iPhone 6s і 6s Plus, коли на екран можна натискати сильніше і телефон по-різному реагує на це.
You can push slightly or push a little harder, and that translates into different user interface actions.
Розширення можливостей дуже сподобається розробникам додатків, а нам, користувачам, більше не треба буде тягати іконки туди-сюди.
Developers are going to love that because it's going to give them a lot more options. And to be honest, for folks like you and me, we won't have to swipe as much backwards and forwards, but we'll have that
Натомість доторк чи притиск додає можливостей при використанні телефона.
Любителів фотографії приваблять нові кращі можливості камери айфона. Але тут уже пролунали перші застереження. Для фото і відео з вищою резолюцією потрібно буде набагато більше електронної пам'яті. Також фахівці і користувачі ще чекають на справжні новини, коли йдеться про кращі батареї живлення. Простір для покращення навіть в електроніці Apple безмежний.